Привіт! В цьому відео я хочу розповісти про, на деякий погляд, це може здатись дрібними фічами, але, як на мене, це так само важливі фічі, завдяки яким створюються інтерфейси, і без яких, звісно ж, не обійтись. Давай почнемо з вирівнювання. Є взагалі декілька способів вирівняти об'єкт, в залежності від середовища об'єкту. Перший, перший такий вид середовища – це коли є просто два об'єкти, і тобі потрібно якось вирівняти їх між собою. Для того, щоб їх вирівнювати, тобі потрібно виділити об'єкт, який ти хочеш вирівняти. І ось тут справа зверху є панелька, яка тобі дозволить це зробити. І якщо я хочу вирівняти по, наприклад, по верхній точці, я нажимаю сюди. Якщо я хочу, щоб вони були центровані, я нажимаю ось сюди. Загалом, як все це працює? Коли ми виділяємо об'єкти, створюється рамка. І Figma сама по собі вирівнює об'єкти по цій рамці. Наприклад, якщо я, якщо в нас є ось тут середина, та, і я нажимаю на вирівняння посередині, то воно вирівняє по тій рамці, що була до того. Е, є ще інакший спосіб вирівняти щось, це е, кинути об'єкт в фрейм. Для того, щоб створити фрейм, нажимаєш букву F, тянеш, і потім я запахаю об'єкт в фрейм. І мені не потрібно виділяти декілька об'єктів. Мені потрібно для того, щоб вирівняти об'єкт, просто нажати на цей об'єкт і нажати, наприклад, я хочу його зробити по центру. Так? Нажимаю сюди і нажимаю сюди, і вуаля, він в мене є по центру. І так само я його можу вирівняти по лівому краю, по правому, по верху, по низу і тому подібне. Ще про що я б хотів сказати і згадати, це те, що для цієї функції, для вирівнювання, тобі реально треба вивчити shortcut, тому що, я не знаю, це, напевно, саме частіша фіча, яку я використовую для створення інтерфейсу. Для того, щоб вирівнювати об'єкти клавіатурою, <laughs> тобі потрібно нажати Alt або Option. І, наприклад, я хочу вирівняти по верхньому краю, я нажимаю Alt плюс W. Якщо я хочу по лівому, Alt плюс A. Якщо я по правому, Alt плюс D. Alt плюс S по низу. І якщо я хочу е, вирівняти по центру, Alt V, vertical. Е, і якщо я хочу по горизонталі по центру вирівняти, Alt H, Alt е, horizontal. Ну, і W A S D це по боках, так само як в комп'ютерних іграх ходити, так само і тут вирівнювати, в принципі. Далі я б хотів поговорити про відстані між об'єктами. Взагалі, як трекати відстані між об'єктами. Я, правда, не пам'ятаю, чи я розказував це в попередніх роликах, але, ну, згадаю тут ще раз. Загалом, якщо є об'єкт, наприклад, він і так само в фреймі, і коли я зажимаю Alt, Figma показує, які відстані від країв фрейму до об'єкту. Тобто я нажимаю на цей об'єкт, зажимаю Alt, і ось, ось така от штука. Воно мені показує всі відстані.
Якщо я е, скопіюю цей об'єкт і нажму, зажму Alt і наведу на цей об'єкт, то мені вже Figma покаже відстань між тими двома об'єктами. Якщо я заберу звідси, то покаже відстань навколо фрейму. Е, так само можна взяти, виділити ці два об'єкти, і в нас тут буде якась відстань, коли ми наведемо на ось цю рисочку. Е, щоб змінити цю відстань, ми можемо просто тягнути ось тут, і вона буде змінюватись. Але я не вважаю, що це практично, тому що переважно я знаю, на яке число мені потрібно змінити цю відстань. І для того, щоб просто ввести ці дані, я, е, коли я виділяю два об'єкти, в мене є ось тут поле, яке, по суті, є цією рисочкою, і воно змінює е, відстань між двома об'єктами. Е, так само, як я вже і показував, можна тут робити математичні рівняння, <laughs> щось типу того, вісімдесят два плюс тридцять чотири і сто шістнадцять. Ось. Е, ще я б хотів розказати про е, вирівнювання багатьох об'єктів і копіювання багатьох об'єктів. Е, давай ще таке про копіювання. Наприклад, є е, цей квадрат, я його скопіював, відстань між ними тридцять два пікселі. І якщо я нажимаю Command-D, наступний об'єкт так само буде за відстанню тридцять два пікселі. І так, і так, доки я не нажму на якийсь інакший об'єкт. Зараз воно перестало копіювати, але загалом, коли я перший раз потягнув, побачив, що тут тридцять два пікселі відстань між першим, якби, батьківським елементом і дочірнім, то Figma це розуміє, і коли я нажимаю Command-D або Control-D, щоб копіювати об'єкт, він копіює цей об'єкт з такою самою відстанню, як і це було в перший раз. Якщо, наприклад, в тебе є об'єкти, зразу декілька їх є, і вони всі мають різну відстань, ось, як тобі їх взагалі вирівняти? Спочатку тобі потрібно вирівняти їх по висоті, тобто наверх. Я нажимаю Alt-W, вирівнюю. Але зараз між ними відстань, між всіма ними відстань різна. Щоб зробити відстань цю однакову, я виділяю ці об'єкти і нажимаю ось тут, і нажимаю Distribute Horizontal Spacing. І воно вирівнює всі об'єкти на однакову відстань між собою. І ось тут я так само можу регулювати відстань між декількома об'єктами. Не тільки між двома, а між декількома, але тільки якщо між ними всіма однакова відстань. Ну і давай поговоримо про розвертання об'єктів. І що я маю під цим на увазі. Давай зробимо з цього об'єкта градієнт. Я його перевертаю на приблизно сорок п'ять градусів. І тут, до речі, градуси є, якщо ти хочеш, сорок п'ять, вуаля. Е, так, е, і я хочу розвернути цей об'єкт по горизонталі, наприклад. Я нажимаю на цей об'єкт, і тут є Flip Horizontal, і він розвертається. Так само ти можеш нажати Shift H, Це буде Flip Horizontal. І Flip Vertical, типу, це буде Shift V, і я його розверну зверху вниз. Далі давай коротенько пробіжимось по сітці. Загалом я випущу потім детальніший ролик про сітки, як їх використовувати, взагалі навіщо вони і так далі. Зараз ми просто розглянемо, як взагалі активувати сітку в Figma і які там є параметри. Для того, щоб активувати сітку, тобі потрібно спочатку знайти місце, де її активувати. Це може бути фрейм. Нажимаємо на фрейм, і справа ось тут є Layout Grid. Grid – це сітка. <laughs> Ось, по замовчуванню воно тобі включить модульну сітку, ось таку. І е, тут ти зможеш міняти е, колір е, цієї сітки, і так само ти зможеш змінювати розмір кожного модуля. Ось тут він є, п'ятдесят пікселів. Якщо ти хочеш колонну сітку, як і в всіх, напевно, гайдах, то ти нажимаєш ось тут Columns, і тут ти виставляєш кількість колонок. Е, так само ти можеш тут виставляти її колір, е, так само ти можеш виставляти е, зовнішні відступи від фрейму, це називається margin, і відстані між колонками, це називається gutter. І так само ти можеш налаштовувати тип колонки, але загалом я тримаю, дотримуюсь stretch. Так само, щоб видалити е, або сховати е, сітку, ти можеш нажимати на ось це око ось тут, коли ти нажимаєш на фрейм, або просто нажати на мінусик і воно стреться. Давай поговоримо про маски в Figma. Загалом, е, маски, мені здається, перекочували в Figma з Photoshop, і мені здається, в більшій мірі маски зараз е, для Figma взагалі не потрібні. Є тільки один use case, який я не, з яким я недавно стикнувся, і мені це допомогло. Давай ще розглянемо, що таке маски. Беремо об'єкт, і мені, наприклад, давай залиємо фотку. Так, це фотка мене. Я бавився в Midjourney і просив Midjourney згенерувати мене з довгим волоссям, а воно згенерувало мене жіночу версію, але, в принципі, вийшло funny. Ось. І моя задача вставити ось цю фотку в коло. Як я це, як я це роблю з маскою? Я ставлю цей об'єкт поверх кола, виділяю ці два об'єкти, бачу, коло виділене тут, і нажимаю на ось цей півмісяць. І, по суті, я е, вставив е, себе в коло. Все. По суті, це і є маски. І ось тут я можу бавитись нею, е, просто збільшувати, е, зменшувати. Якщо я хочу забрати, тобто, е, щоб це не було маскою, е, якщо просто розгрупувати це не вийде, воно так не працює. Е, буде отака от якась фігня, і воно все в тебе буде десь не знати де. Щоб е, Відмінити маску, тобі потрібно виділити ці два слої, або, ну, не обов'язково виділяти, просто нажимаєш на ось цю маску саму і знову нажимаєш на місяць. І воно розмасковує ці два об'єкти. І ось, який use case е, рішає е, маска, про який я говорив раніше. Діло в тому, що мені потрібно е, було зробити так, щоб е, зображення мали fade in effect. Fade in effect. Fade in effect – це коли, е, що я маю під цим на увазі? Це коли от у нас є чорне коло, і воно було таке якби напівзакрите тінню. Знаєш. І ідея в тому була, щоб е, у мене одна картинка є, яка використовувалась в темній і в світлій темі. І ця картинка мала коректно відображатись і там, і там. Як я починав це робити? Я починав робити це так. У мене було коло червоне, і поверху я зробив градієнт. Ось. І мені потрібно було, щоб ось цей ефект, ось ця картинка так само відображалась і в темній темі. Але коли вона переходила в темну тему, виходила якась така от фігня. Мені це не підходило. Е, тому я мав вийти якось з ситуації, і що я зробив? Давай візьмемо чорний знову, чорну тему. Я зробив ось так. Я знову так само створив градієнт. До речі, це може бути будь-який взагалі колір. Нажимаю сюди, перетворюється в градієнт, е, міняю е, flip vertical, міняю положення, е, підставляю ось сюди, виділяю ці два об'єкти і е, нажимаю маску. Якщо коло зверху, то виходить отакий ефект. Ну, але це нам не потрібно, я просто затупив, йдемо назад. Е, тепер е, переміщаємо ось цей об'єкт, цей градієнт вниз, назад. Щоб перемістити його, е, тобі потрібно просто нажати Command і квадратні дужки. Або Command квадратні, або ліві, або праві. Ліві відповідає за те, що вниз об'єкт попав, а праві відповідає за те, що об'єкт був вище. Ось. Зараз об'єкт, як ти бачиш, вийшов за фрейм, тоді я його вставлю знову в фрейм. І він вже ось тут. Я нажимаю Command ліва квадратна дужка, і він позаду цього об'єкту. Далі я виділяю ці два об'єкта і нажимаю знову на маску. Ось, і в мене виходить ось така от штука. Е, і коли, наприклад, я беру, копіюю цей фрейм і створюю білу тему, все приблизно залишається таким самим, просто на білому фоні. Так само, якщо я нажму і виберу синій фон, воно все це буде зберігатися. Це буквально просто поєднання градієнту і маски мені дає такий ефект, і я можу це накладати на будь-який фон, який тільки може бути. Ще про одну штуку я хотів би згадати, це outline stroke. Outline stroke – це функціонал, який перетворює будь-який об'єкт в фігуру. Фігура – це, наприклад, квадрат, а не фігура – це текст. Ось. Якщо ми, наприклад, напишемо піксель, то в нас це буде текстом. А це фігура. Яка між ними основна різниця? Це, ну, в, в, в термінології і в, в світі Figma е, основна різниця в тому, що е, фігуру я можу редагувати, як мені ще заманеться. Там нема таких сильних обмежень, е, і взагалі я з нею можу робити все, що хочу. З текстом так не працює, тому що коли я два рази нажимаю на текст, мені не відкриваються ось ці точки, в які я можу редагувати перо. Ось. Але щоб це зробити, я просто нажму на цей об'єкт, нажимаю правою кнопкою і нажимаю Outline Stroke. І коли я два рази нажимаю на цей об'єкт, це, ти вже бачиш, що це як фігура. Просто в мене був, просто це було перед тим текст. І я можу зробити з тим текстом взагалі все, що хочеш. Е, можу так само виділити всі об'єкти, дати більшу заокругленість об'єктів, ну і тому подібне. До речі, вийшла якась така непогана фігня. Можливо, use case з текстом — це для людей, які бавляться з створенням шрифта, я не знаю. Я, мені це не доводилось робити. Але use case, з яким я стикався, це іконки. Я часто юзую Feather Icons. Е, і всі іконки я переважно я зберігаю в одному місці, і потім їх перевикористовую в е, інших місцях інтерфейсу. І деколи мені буває потрібно взяти якусь іконку і е, використати її в декоративних цілях. Е, тобто мені потрібно, можливо, деколи збільшити її розмір. І, і, щоб, і, і заодно потрібно, щоб вона виглядала коректно в більшому розмірі. І якщо, наприклад, я візьму зараз ось цю іконку, скопіюю її і збільшу, то, бачиш, вона якась стає не така, тому що е, лінії якісь занадто тонкі. Е, що мені потрібно зробити? І чому взагалі так? Лінії тонкі, тому що е, якщо ми, наприклад, візьмемо, е, створимо квадрат, нажмемо stroke, е, заберемо наповнення, е, stroke – це просто лінія. І я можу регулювати цю лінію, регулювати товщину цієї лінії. Зараз вона, допустимо, вісім. І зараз цей квадрат виглядає е, ось так. Якщо я його збільшу, то візуально лінії стають все вужчими і вужчими. І ось такий принцип е, є і в цій іконці. Тобто зараз в ній нема fill, є тільки stroke е, з розміром два пікселі. І якщо я збільшу, е, то stroke залишиться так само два пікселя, але просто він розтягнеться і картинка буде здаватись набагато е, тонкішою. Ось, щоб е, зробити так, щоб е, цього не відбувалось, ти просто виділяєш всі об'єкти, Е, і нажимаєш Outline Stroke. І е, зараз stroke у вже нема, є просто fill, є просто наповнення. І коли ти збільшуєш саму іконку, вона залишається такою самою, пропорції товщини залишаються такими самими. І ти зможеш використовувати іконки де і як тобі потрібно. Ну і наостанок я б хотів поговорити про ефекти. Давай створимо об'єкт і зробимо його червоним. І ось тут є вкладочка "Ефекти". По, замов... по замовчуванню е, буде е, тобі давати Drop Shadow. І знов, як і про сітки, я просто покажу, що є такий функціонал, а детальніше, як створювати тіні, е, я розкажу потім. Ось. По дефолту в нас є тінь. Щоб редагувати саму тінь, е, тобі потрібно нажати на це сонечко. І ось тут є параметри сонечка, тобто е, позиція тіні по X, позиція тіні по Y, е, розмиття тіні і spread effect — це наскільки вона загалом велика від об'єкта. Прикольна штука, з якою можна також бавитися. Е, також тут ти можеш встановити колір тіні і її непрозорість. І ще є blending mode и, про які теж буде все потім. Ось. Е, також ти можеш поміняти цей ефект на Inner Shadow, це внутрішня тінь. Е, зараз я зроблю це більш наглядно. Я її дуже сильно розмив, і за того, і за цього якраз її не видно. І давай чотири, чотири. Де вона пропала? А, spread, окей, нуль. Ось. Е, Ось так виглядає тінь внизу. Загалом всі ті самі параметри, просто вона всередині. Е, і е, також є Layer Blur, е, це просто розмиття об'єкту. Загалом це може знадобитись е, в всяких декоративних е, штуках. Я таке недавно використовував, коли в мене було, наприклад, три різних об'єкта. Один жовтий. Ну, якось так. І я просто. Так само можна е, розмивати і додавати ефекти одразу декільком об'єктам, просто виділивши їх. І нажимаю Layer Blur і розмиваю їх. І так, і так можна створити такий якийсь легенький розмитий фонік для твого інтерфейсу. І останнє є ще Background Blur. Е, коли ти його застосовуєш, вроді, ну, нічого не змінюється. Е, його прикольно використовувати для таких е, glassy ефект кнопочок, тобто ефекту скла. Давай ставимо знов фотку зі мною. Ось. І, наприклад, я хочу зробити кнопочку.
Subscribe. Да, я далі буду пушити, щоб ви всі підписувались. Е, ось. І я вибираю цей об'єкт, е, роблю його чорним. Е, відповідно, зроблю текст білим. Ось. І поставлю от сюди наверх, щоб було краще видно. Е, нажимаю ефект, нажимаю Background Blur. Нічого не помінялось. Так само ти тут можеш налаштовувати силу цього блюру. Але щоб цей ефект почав застосовуватись, тобі потрібно зменшити прозорість е, самого об'єкту. І зараз він стає, е, зараз цей ефект стає більш таким скляним. Е, ну і ось, в принципі, це, ти бачиш результат. Е, все, що позаду, воно, в принципі, розмите. Е, можеш, до речі, в таких випадках деколи робити ось так, тобто давати білий stroke, можливо, два пікселі, і так само його так само забирати opacity. Ось. І воно, в принципі, зробить такий е, стекляний ефект. Ну ось і все. Це останнє відео про Figma основи. Можливо, я щось пропустив, але мені здається, вроді би вклався в всі такі найбільш основні речі. Далі я вже буду знімати про більш складні штуки. Поки що не вирішив, що саме буде перше, але по-любому буду знімати щось про компоненти, про автолеяути, про дизайн системи, ю ай-кіти, як це все структуризувати, зберігати і працювати з тим всім. Ось, буде цікаво, буде трошки важко, але я постараюсь подати все доволі зрозуміло. Ти будеш так само розуміти взагалі, навіщо тобі це все робити, тому що, мені здається, коли я вчився, я не мав багато розуміння, навіщо я щось роблю. Але, ну, розібрався. Тому, щоб це все не пропустити, підписуйся на канал, став лайки, пиши в коментах, можливо, тебе цікавить якась конкретна тема. Я завжди буду прислухатись до вас, тому що в мене мало підписників і мені треба це робити. <laughs> Дякую, па!